Хто класний хлопець? Хто крутіший за iPhone? Хто отримав найсмачніший смаколик у світі? Привіт, круті в укритті! Мене звати Іван, а цього класного хлопця ви, очевидно, знаєте. Так, це пес Патрон. Голос. Сподіваюся, що ви цього року вели себе добре, і до вас також прийшов Святий Миколай, як і до Патрона, тому що він сьогодні вже отримав свій смаколик. Коли ви гладите свого домашнього улюбленця або навіть обіймаєте, то це приємно не тільки вам, але й домашньому улюбленцю. І навіть коли ви в укритті і, наприклад, поруч немає домашнього улюбленця, ви можете закрити очі, згадати ту мить, коли ви були разом і обіймалися, вам стане легше, вам стане спокійніше. А зараз спеціально для вас ексклюзивна версія пісні «Пес Патрон». Хто тримає цей район? Гавкни хоч.
Хто тримає цей район? Пес Патрон! Пес Патрон! Хто крутіший за айфон? Пес Патрон! Пес Патрон! Хто не ходить на газон? Пес Патрон! Пес Патрон! В розмінуванні чемпіон! Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Таких нам треба батальйон! Пес Патрон! Пес Патрон! Рішучіший, ніж Макрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Біжить постійно марафон! Пес Патрон! Пес Патрон! Такий один в нас на мільйон! Пес Патрон! Пес Патрон!
І давай я тебе почухаю, бо всім потрібні обіймашки, навіть супер псам.